Театральний дворик, Станіславські гори, Річковий вокзал, Лісовий театр та 12-й міжнародний фестиваль «Мельпомена Таврії 2020». Усе просто неба. В умовах карантинних обмежень колектив Херсонського облмуздрамтеатру довів – мистецтво не має меж та успішно провів літній театральний сезон поза стінами закладу. Директор театру імені Миколи Куліша Олександр Книга розповідає, з початком введення протиепідемічних обмежень творчий колектив опинився у достатньо кризовій ситуації. До звичного режиму роботи повернутися було неможливо, а як працювати по-новому ніхто не розумів. Також в результаті жорсткої економії уряду фінансування на культуру було значно скорочено, тож реалізовані проекти дали змогу установі вижити.
Я скажу, що собівартість вони не окупили, але дали змогу вижити нам в цей період, тому що, ну, все-таки загрузки, це ж, уявіть собі, 700 квитків продати велику залу і там 100 квитків в театральний дворик. Це є різниця і велика різниця. Тому це не дало змогу нам там як вийти на планові показники, але ми до цієї секунди відпрацювали без боргів. Тобто ми самі платимо за світло, за газ, за вивіз сміття, утримуємо це приміщення.
З послабленням карантину творчий колектив почав працювати у критих приміщеннях. Це велика сцена, сцена під дахом і театральне кафе. Наразі це близько 30 зіграних вистав щомісячно. Однак фінансові складнощі ще не зникли. Лише за листопад театр втратив 1,5 мільйони гривень.
По підсумках року, якщо, наприклад, в минулому році у нас було майже 13 мільйонів ми заробили, то в цьому році, ну, буде, може, мільйонів 5-6. Тобто половину, 50% ми недоотримали фінансування, а це наші власні кошти, які, знову ж таки, от я підкреслюю, що ми єдиний в Україні обласний театр, який не отримує з обласного бюджету дотацію на утримання приміщення, на енергоносії. Ми їх заробляємо самі.
На противагу цьому припиняти давати вистави та піти у карантинну відпустку заклад не збирається. Керівництво театру ділиться, вже підготували репертуар на зимовий період. Особливу увагу приділили маленьким глядачам та відшукали спосіб подарувати їм справжню зимову казку.
У нас працює там резиденція Діда Мороза в нашому лісовому театрі. Ми готуємось, але в безпечному форматі. Там, ага, ми відмінили там хороводи, якісь там скупчення людей, але можна просто приїхати, походити по зимовому лісу, подихати повітрям, сфотографуватись в локаціях і індивідуально зайти там до Діда Мороза.
Відбувається мозковий штурм і по пошуку безпечних алгоритмів для проведення вистав для дорослої аудиторії. Традиційні масові дійства замінять не менш цікавими та яскравими заходами. При цьому увесь процес буде відбуватися із дотриманням всіх необхідних протиепідемічних норм: температурний скринінг, дезінфекція рук, соціальне дистанціювання та носіння захисних масок.
Більшість областей не має такого потужного театру і не працює от в цих умовах так, як працюємо ми.
А працювати потрібно, тому що ми можемо працювати в умовах карантину. Ми намагаємось убезпечити глядача. Ми єдина, мабуть, установа, принаймні культурна це точно, яка сьогодні має навіть дезінфікуючу кабінку, ми її придбали, і вона сьогодні працює.
На випадок, якщо карантинні обмеження знову посилять, театр також має вихід. Залишатися в центрі уваги глядача та підтримувати зв'язок із ним будуть через сучасні технології. Олександр Книга наголошує, недаремно цьогорічний театральний сезон отримав символічну назву «Мрій і дій».
Треба обов'язково мріяти і діяти, тому що мрії самі собою вони не втілюються. Треба обов'язково щось робити для того, щоб вони здійснювалися. Ми все рівно сповнені надії і великих творчих планів. Тому в умовах дотримання карантинних норм, будь ласка, ми вас чекаємо і все робимо для того, щоб ви мріяли і діяли.
Яна Самко, Поліна Дайнега, Вадим Коробов, телеканал «Kherson Plus».